Всім привіт з Албанії! Мене звуть Яніна. Сьогодні буду знову розпаковувати передачу з України сюди, <laughs> до Балкан. Відбулася передача посилки. Ще й незвичайної, подивіться, яка гарна леопардова сумка. Це знову посилка від моєї мами. Я думаю, що це прикольна нагода зняти такий цікавенький контент. Ви можете подивитися, за чим сумують люди за кордоном, що замовляють у своїх рідних з України. Ця посилка була зібрана доволі спонтанно, тому що там був певний привід, мені треба були певні ліки, і щоб не передавати лише їх, зібралася посилочка. Будемо відкривати, я і цибулька, і дивитися, що мені тут склала мама за моїми побажаннями і, можливо, щось додала від себе. Я, якщо чесно, вже й забула, що я там замовляла. Ще тут є певні речі з моєї шафи. Наприклад, оцей піджак. Це я пам'ятаю, що я мамі сказала його мені надіслати, тому що тут я зараз шукаю саме такий. І згадала, що в мене в Україні такий був в шафі. І блузка тут. Блуза така. Не знаю, чи буде нагода її тут вдягнути, але мама мені вирішила її передати. А я така, ай, цибулька вже ставить на ній лапками зачіпки. Така блуза. Це те, що з шафи. Тому що там одяг висить. Вже майже 3 роки я не живу в Україні, в Києві, і багато речей мене там просто чекає. Ось. Далі будуть, я так розумію, продукти. Тут десь мав бути список, але я його не бачу. А, бачу, ось він. Ось список. Іграшка для котів, одна штука. Оце хороший початок, цибулька. Іграшка для котів. Давайте по списку. Чи як? Чи те, що під руку попадає? Те, що під руку попадає. Мама тут все розсортувала по пакетиках. У мене був певний лайфхак. Я зробила через додаток Сільпо замовлення мамі додому, тому частину продуктів безпосередньо поклала в корзину самостійно. І під час збирання цієї корзини в Сільпо я офігівала з цін, чесно кажу. Минулий раз я була в Україні влітку минулого року, влітку 24-го року, і ціни ще були не такі. Я щось там набрала сухариків, ну не тільки сухариків, ще там, ще трошки смаколиків, які я сьогодні покажу, що мама надіслала. І в мене вийшла корзина на 2000 гривень. Я трошки в шоці була. Я замовила різних отаких сухариків, грінок, тому що у нас тут є сухарики, але не такі. Тому це оце те, що я складала з Сільпо. Тут смак телятина з аджикою.
Цибуля вже в сумці. Далі ще грінки. Приємно дуже отримувати посилки. Це знову передавалося перевізником. Баварські ковбаски смак. Це клас. Минулий раз я просто забула до посилки додати отакі всякі сухарики. Сухарики Флінт, рулька з печі. Раніше не було таких смаків. Цибулька. Я вже там двері відчиняю. І це грибна пательня. Ну, я такі смаки навіть і не куштувала. Далі пакетик. Це, я так бачу, тут солоденьке. Давайте розгрібатися. Сьогодні день такий набікрень, не дуже хороший, тому хоч це мене дуже сильно порадувало. Батончик Фізі. Я вже собі в корзину Сільпо поклала те, що я прям хотіла, тому що минулий раз мама закупи робила з бабусею у фізичному магазині, і я так список накидала, мама обирала, а це я подумала, а чому б не замовити безпосередньо додому, і мамі з бабусею не треба буде ходити магазином, це фізично легше, що їм кур'єр додому принесе різні товари. І я одразу обираю те, що я хочу, тому що батончик Фізі такий, це смак vanilla salt, ваніль, сіль. Я такий хотіла спробувати. Коли я була в Україні, тоді я куштувала Фізі, але такий смак, здається, ні. Go On протеїн. Такі у нас, до речі, продаються. Це вже мама сама щось там складала. Отакий у нас продається в магазині біля дому. Оця фірма, це, якщо не помиляюся, польська. І це смачні батончики, класні. Може, це я поклала, не пам'ятаю. Energy. Це теж оцей Go On. Ну, такі батончики знаю, зайвими не будуть. Я їм протеїнові батончики. Оце щось прикольне. Протеїн банана. Клас. Такий не куштувала. А це ностальгія. Хто любить такі? Пишіть. Я коли побачила в додатку Сільпо оці батончики «Пікнік», я одразу закинула в корзину. У мене дика ностальгія виникла, тому що оці «Пікнік» я купувала, навчаючись в університеті. І я їх не їла 300 років. Тут за кордоном у нас саме «Пікнік» не бачу. Є різні. Зараз цибуля буде телефон скидувати. Є різні, але «Пікнік» нема. Nuts. Nuts, до речі, я не звертала увагу, чи є у нас.
Але хай будуть. Я ще минулі солодощі не з'їла. А мама мені <laughs> новенького склала, коли я це буду їсти. Лайон. Лайон теж любила. Лайон, до речі, здається, є у нас в Албанії. Не знаю. Вже така якась суматоха в голові, тому що вже і не пам'ятаєш, що там є, чого нема. Що це? Це до Пасхи. До Великодня, вибачте. Прикраси для пасок на Великдень. Я живу за кордоном вже давненько. Минулий рік пекла паски, позаминулий рік пекла паски. І цього року теж хочу. І у мене завжди тут виникала проблема з прикрашанням пасок, тому що у нас нема тут гарних посипок, чи я не бачила. І мама мені отакі жовто-блакитні прислала, дуже гарні. Я хочу це використати. Я дуже вдячна, тому що це те, чого бракує тут. І отакі наліпки на яйця, прикрасити яйця. Барвники харчові для яєць. До речі, барвники для яєць зазвичай продаються тут за кордоном, на Балканах, в Македонії яйця фарбують, в Албанії минулого року, здається, ж теж я фарбувала. Якісь барвники купувала. Вибір був невеликий, не так, як у нас, що стенди просто цього всього. Якісь два кольори, здається, я минулого року вичерпала <laughs> випадково. А тут набір, декілька фарб: червоний, оранжевий, жовтий, блакитний, зелений. Будемо фарбувати з вами яйця. Це барвник, це якийсь красивий, це з перламутром. Такі взагалі в житті не використовувала. Клас. І це отакі великодні гарні серветочки. Цього не було в моєму переліку. Це, от бачите, мама додає щось цікаве, і я от роздивляюся разом з вами. Гарні. Купка біля мене все більше. Ну, досить хаотичне відео. Бачу тут чай. До речі, мамі казали, цього разу не присилай чаї, бо минулий раз багатенько чаїв у мене було. І я ще не випила всі. Тут знову чай Мономах. Мономах. Але якийсь інший смак. Ну, я думаю, вип'ю. Клас. Це щось важке. Все по пакетиках. О! Ого! Зараз мене завалить.
Всім, що я тут вигружала. Це база, це печінка гренландської тріски. От печінку тріски з'їла з минулої посилки і хочеться ще. Це корисний продукт, тут такого я не бачу. Це <laughs> мама теж мені до Великодня, вона казала, що вийшли мені силіконові формочки. 2 роки поспіль я намагалася їх зліпити з того, що є попід руками, з пергаменту я робила формочки. В принципі, непогані паски в мене виходили, але цього року ось спробую силіконові. В руці тримаю ікру мойви. Ікру мойву теж вже доїла з минулої посилки. Дуже класна штука, ікра мойви, обожнюю. Це червона ікра. Я ж думаю, що тут важкеньке в цьому пакетику все. Червона ікра і це ікра мойви знов. Різні мама-виробники там підбирала, чи то я в сільпо замовляла. Здається, я в сільпо ікру мойви замовляла. Така силіконова формочка. І друга рожева, більша, ширша з діаметром і якась коротша. Знов ікра мойва. Знов печінка тріски. Натуральна Ісландія. Знов печінка тріски. Цього разу мама більше прислала. Ікра мойви знов. І це, здається, теж печінка тріски. Ось так. Ну, це те, що корисно і треба. Оце ж те, що було перше в списку, іграшка для котів. Я знаю, що це за іграшка. Просто зараз, може, я її цибулі не зможу дати. Чому? Це іграшка, це така кулечка, щоб цибулька лискала, знаєте, є такі смаколики, паштетики. Отут от видавлюєш цей стік, і кішка зайнята деякий час повільно лискає з цієї кульки, що рухається, смаколик. Це я побачила у Соні, котячого психолога, до якої я зверталася за консультацією, коли тільки взяла цибульку до себе. От в неї продається в магазині, в неї такий міні-магазин, вона продає різні корисні іграшки. Це іграшка, але це корисна іграшка, якось воно там розкладається, щоб це можна було помити. Там цибуля вже ганяє. Це цибульці. Шоколадки теж мамі казали, давай без шоколадок, тому що... Та є в мене шоколад тут. Міленіум, Брют, але все одно приємно і все одно це буде з'їдено. Дякую.
Ну і тут вже небагато залишилося. Пишіть в коментарях, чи цікаві вам такі розпакування. Це насіння. Це теж те, що я забула минулий раз замовити. Тому що тут у нас є насіння, але воно не таке смачне. А інколи хочеться похрумкати. Насіння соняшнику. Ось. І ми вже наблизилися з вами до фіналу, тому що це останній пакетик. Мама в цей раз все загорнула в пакетики. Це останній пакетик, але він за змістом не останній, тому що тут паприка копчена, це я кидала в корзину. Теж минулий раз я забула додати це в корзину. Паприка мені потрібна саме копчена, тому що тут продається солодка і вона ніяка на смак. От не вистачає цієї копченості в смаку. Цибулька, вона вже свій ніс всунула. І це кальмар сушений, це теж делікатес в наших краях. Це кальмар сушений. Це отакі рибні палички. Що ти вже кусаєш? Вона вже щось кусає, вже в зубах щось тримає. І це такі джерки курячі. Прикольно. Це теж солона рибка і ще кальмари. Я тут зробила безлад. Ось, королева пакетиків вже зайняла своє місце серед цього гармидеру. Я це зараз назад все гарно поскладаю та спакую. І я дуже вдячна мамі, бабусі, що склала ось такий набір. І з моєю допомогою, з моїми запитами, і щось самостійно туди теж накидали. Ну і вдячна перевізникам, хлопцям, що їздять туди-сюди, їздять і дарують нам можливість отримати отаку звісточку і смаколики з дому. Тому що як би тут нас не годували, <laughs> ну мається на увазі, що різноманіття їжі є, але все одно хочеться того, на чому ти там ріс, що ти звик їсти. І я от деякі такі замовлення мала. Доставка саме цієї посилки, цього обсягу, знову вийшла 20 євро. Ну, це такса перевізника, там мінімалка в них є до 6 кілограм, це буде 20 євро. Тут було менше 6 кілограм, не знаю, точно не знаю, але мінімалка оце була. Ну і все. Отака розпаковка вийшла. Пишіть, як вам цікаво чи ні. І за нагоди буду ділитися та показувати.
Невгамовна. Ще раз огляд усього мого багатства. І я дуже вдячна і вам, що ви це подивилися, і всім, хто причетний безпосередньо моїй родині, що допомагає оце, відправляє, це все теж робота. Купує. Тому що хочеться відчувати щось таке рідне теж. Приблизно так це робиться. Отакий паштетик я нанесла на цю іграшку, і цибулька має лискати, кулька має рухатися, і це буде не так швидко, як зазвичай. Хоча я бачу, що в неї швидкість ого-го. Ось така іграшка. Корисна.